Мрія проти Джета. О, так! Я тут чемпіон! Погашувач. А я тут головний ежак. Удар розкол! Так, баті до хвосте! Ми тільки розминаємося, щоб тебе навантажити! Навантажувач! Завантажуй удар розкол! Завантаження перервано! Отакі воїни потрібні нам для справжньої бурі сили. А, серйозно <хвіст> Бать його хвіст у цій формі могутній. Але мої 99,2% перемог підтверджують, що знання це справжня сила. А? А? Увага! Користувачі Капи Брія, бан на 24 години за нелегальну модифікацію батіго хвоста і ведмедика шведі. У вас 5 хвилин, щоб вийти з грему, ваші профілі буде видалено. Що? Чого? Чого? Це ж було випадково. Mm -hmm. Ну добре, не зовсім, але нам шкода. <звук> і мені краще ми вийдемо. Гей, у вас ще є час. Що скажете? До першого удару розколу. <звук> Коли я модифікую воїнів, це читерство і мене виганяють з команди. А коли ці невігласи, то це просто випадковість? О, Ще побачимо! Нові прийоми батьго хвоста потужні, але до смішного передбачувані. Що? Ні, не це. Може, якщо. Що? Якщо ці тупоголові нуби можуть, то... Стоп! Щось змінилося! Зарізяка знищить тебе! Удар розкол! Вогонь може й слабне, але не згасне ніколи! Придумав, якщо завдати Ботігохвосту удару розколу, матимемо прямий доступ <рес> до його коду. Пора прощатися, мрія. Дивіться, не втрася воїнів. Не підведи мене. Ти не уявляєш, що сталося зі змією, яка мене дуже розчарувала. Треба піти? Погоджуйся. У нас 90 секунд, щоб відправити цих хлопців. Якщо ти цього так хочеш. Батіг тремтіння землі проти зубача. Хотілося. !AH! <по> Здавайся, бо ти другокласний дикун. <.isaiantes> я досконаліший воїн за тебе. Еволюцію переоцінюють. Я найкращий, бо я оригінал. Ні, Батіг, коси, що. Застосовував цей прийом у бою номер 724 проти чотири Хуба. і у 862-му, і 65 п'ятому гей, не розслабляйся, зубачу. Ні! Чекай сигналу. Він знає усі наші прийоми. Я знаю все про тебе, батіго хвосте, і твої прийоми ще до того, як ти їх застосовуєш. Ти не боявся нас атакувати. Це план! Здогадалася! А? Знав, що не зможеш вдарити першим. Тому ти чекав. А? Я б міг, якби схотів. О, так. Та звичайно! Зубачу! То доведи. Я залюки. Не стримуйся, батіво хвостель! <рик> Такий тупак, як ти, перехитрив мене. Це ж тобі не притаманно! а поразка притаманна тобі. Удар розкол! Ти не розумієш, бріє! Мені потрібен батігохвіст, бо акедо настане кінець. Твої ігри на нас не подіють, Ворде, щоб знав. Бувай! А як він взагалі сюди потрапив? Ні! Не бійся! Це було як у бою no Ми спізнилися! Буря сили наростає. Отак! Користуються бурею сили. У Шельця! Плюс до атаки проти воїнів тіні. Баба! Бувай! У крижаного акселя плюс два до атаки проти воїнів вогню. А значить, потрібен один удар. Удар розкол. Вогнерукий чакс з проти воїна землі. І зараз буде удар розкол підживаний бурею сили. Удар-Розкол! І З ким розмовляє Джет? З друзями, фанатами зі світом Македо! Добре, він говорить сам з собою. Сподіваюся, його его не надто зросте. Удар-Розкол! Я король Десять перемог підряд народ! Бурю силу треба називати Бурію Джета, бо я крутий. Е-е, Бріє, ти не бачила нашого давнього друга Джета? Який нічого не знав про бурю сили, але ми йому розказали. Так, я про нього. А чого ви? Я знаю, що без вас не впорався. І так, у мене були труднощі. Та зараз мене ніщо не зупинить. О, крім хіба ще цього? Палій землі. Усе добре, Джет, ти що ще не бачив суперелементаля? Кого? Воїна, що належить до двох стихій, як от палій землі. Воїн землі і вогню. Суперелементалі ще не вийшли офіційно, але чувак з блакитним волоссям роздавав бета версію учасникам Ліги переможців. О! Ні-ні ні. Що ж робити? Вигляд лякає, але показники не відрізняються від інших воїнів. Та я б не починала з найсильнішого бійця. Подивись спершу, на що він здатен. Я знаю на що. Він атакує із землею і вогнем. Тож. Спробуй ослабити його воїном води, щоб він загасив його вогонь і затопив землю. Наприклад, Шейдсом. Шейдс проти палія землі. Готуй збій! Удар розкол! Поплавай собі, бро! Да дим там вогонь! А Ой-ой. Там палій землі. Роско. Повідомлення. Анонімний відправник. Я потім подивлюся. Добре, новий «Джет». палі належить до двох стихій. Треба спробувати воїна, у якого плюс до атаки, і проти землі, і проти вогню. Наприклад, вогнерукого чакса. Найсильніший воїн може бути тільки один. І я а вогнерукий торбочак проти палія землі. Готуй спій! Удар розкол. Огняні кулаки люті. Коли mhm. ти напів вогонь, на дерево, це не дуже, правда? Я мав це передбачити, хоч я геть нічого і не бачу. О, ні, ні-ні ні! Щоб перемогти, потрібен суперелементаль. Повідомлення не зараз! Я зараз спаю тебе дораз. Ні, я зараз тебе закопаю! Спалю! Закопаю! Спалю! Закопаю! Спалю! Закопаю! Спалю! Закопаю! Турбоудар вогнем! Удар розкол! Я ще ніколи не бачив такого удару розколу! Ні! Що сталося? Палі, це бета-версія. Може, гра впала через нього? Так, але що це за великі очі? І що, як гру вже не полагодять, і ми втратимо все? О, ні, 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 ні. Все добре. Пощастило. Через перезавантаження матч не зарахувався. Доведеться зіграти сьогодні ще раз. Серйозно? Я. Ну, це тобі пощастило. Але як мені перемогти його без суперелементаля? І хто це мені постійно пише? Усі анонімно і текст усюди той самий. Виводь, блиска! Руйнівний блиск? Воїн-силовик? Але після бурі сили ніхто з нас з ними ще не грав. Вау! Блиск змінився. І тепер він став. Супер Елементалем! І я дуже хочу ним зіграти. Акайдо! збирайте понад 50 воїнів, потужні нові еволюції, усіх нових воїнів, нові ультра, рідкісні та легендарні, більш потужна зброя. Готові. Бій, поділ удару. Станьте найкращим чемпіоном. Акайдо! Кожен продається окремо.